Ух! Все. Це була коротка вечірня риболовля, десь приблизно годинки дві. Десь в пів на сьому вечора тільки був на березі. Це у нас річище неподалік від Києва. От, починав з джигу, навіть був один ударчик на ямці, але поруч гуляв окунь і переключився на цикаду, на блешню, яку тільки сьогодні придбав, от, яка, власне, і зробила е, сьогодні рибалку. двадцять грам Easy Shiner чотири дюйма від флагмана. Дивіться, що твориться, як окунь гуляє. Мабуть, треба змінити джиг на щось поверхневе. О! Друзі, з першого закиду. А, ні, зійшов. О, є! Дивіться, який. Ух ти! Ух ти! З першого закиду на нову приманку. Відпускаємо. Такий красунчик грам сто п'ятдесят. Є. Просто на рівномірочку, поверху. Який же кайф ловить активного окуня. О, це вже кабанчик такий приємний. А, зійшов. Зійшов.
О, був ударчик. О, догнав. А, і відпустив. Да. Так, це у нас четвертий, по-моєму, вже. Четвертий окунець. Бачите, взяв на двійничок. Трохи я йому порвав, ну нічого. Тут знизу стоїть двійник, ззаду трійник. Знизу двійник, видно, щоб менше зацепів було за дно. Ну, спробуємо недалечко кидати. Бо тут під берегом гарні клюваки. О, є. Дивіться, майже кожен закид або клювака, або рибка. Це просто супер приманка на такого окуня активного. Так, я попробую по шашлику і отримав клюваку. Але який там тільки. Так, друзі, тепер точно як називається блешня. Е, типу цикада. Е, фірма SpinMad. Е, Blade Bait, мабуть, це моделька. От, Poland, дев'ять грам. От. Е, перший раз на таке ловлю. Тут зверху три отвори, я так розумію, можна експериментувати. Супер штука, ще докуплю собі про запас. Ух! Друзі, оце поклювака була. Оце ударчик.
Ви подивіться на цей кайф. Нагада... А, це у нас жерешок. А я думаю, що гарний окунь, а це не окунь. Це жерех у нас на цикаду. О, ще й непоганий жерешок. Ой, за краюшек губи. Так, підсака у мене немає. Опа. Ось такий красень. Ну, десь кіло триста. Такого візьмемо. Такого красеня візьмемо. Так, друзі, ще придбав собі тейлспінер флагмановський. Е, зараз кльов гарний на окуня, ради експерименту хочу подивитися е, в порівнянні з цикадою, як буде працювати тейлспінер. Так. Так, друзі, кинув раз десять, жодного ударчика. Не зовсім вдала моделька. Ну, це ще час покаже, звичайно, але мінус її, що вона, цей ліпісток, він працює. Це видно візуально, але в руку вібрація дуже слабко передається порівняно з цикадою. От. Така ситуація. Це, я думаю, більше пов'язано, власне, з цією моделькою, бо е, зазвичай у тейлспінера доволі відчутна гра. Друзі, тільки змінив приманку, поставив назад цикаду, і з першого закиду є рибка. Тобто це дійсно не просто робоча, а мега робоча приманка. О, ви подивіться, я за сьогодні це вже третій тип риби на цю блешню.
Ок- окунь був, жерех і судачок поверхневий. Сонечко сіло, судак мілкий піднявся нагору. Супер.